Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середа, зйомочний день. Поснімаємо трошки відосики вам. Покажу, що до чого. Багато чого хочеться порозмовляти, так сказати, порозказувати, почути ваші відгуки. Давайте саме перше почнемо. Саме перше, підпишіться на мій TikTok канал. Знизу в описанні буде ссылка. А з TikTok я пережену на YouTube трошки. Арбітраж трафіка, так сказати. Так, друзі, що у вас по ціні по живій вазі свиней? Напишіть, будь ласка, по областях. У нас Полтавська область вроде би піднімається. Я, чесно, ну так дуже не цей, вже 55 вроде би, ну по 50 дзвонили. Тобто я місяць назад дзвонив 45, то навіть не хотіли їхати. Дзвоню, ну, думаю, двох продам, так сказати. Я то сам ріжу, ну, два на місяць це, ну, слабувато. Тобто більше клієнтів поки що, так сказати, не на цей не набив. Звісно, один у тиждень, одне порося в тиждень було б дуже б хорошо різати. А двоє на місяць, ну, одне на 2 тижні слабувато, так сказати. Дзвонив 45 місяць назад, 45. Хорошо, хорошо. Ну там, коротше, є у нас це, і людина, яка з наводи. І вона їй там платять 100 гривень чи 200 за порося, вона, ну, шукає таке. Через місяць назад дзвонив, потім через тиждень передзвонив йому. Каже, та тим набрав, каже, знайшли десь по 40. Коротше, знаходять людей, яких можна обдурити. Зараз же така воно вся така, ще ця чума африканська, щось на це, і нема кому купляти свиней. Багато їх не можуть продати, люди здають за даром, коротше, ну вообще, там одні вообще кажуть, ми безплатно беремо свинину, представляєте, це таке. Приїдьте, заберіть, бо нема куди дівати. Ну безплатно, ви представляєте? Оце такі вже є шабаї херню мелять. То безплатно вам область. Там може якісь ненормальні є. То зараз вже по 50, типа, берем, можем. Ну це і по 55 я чув. Оце таке, не знаю. Я по 60 оце людям продавав, може комусь треба, тут Гадяч, по 60 за живий вес поросят. Свиней, свиней. Можете набирати мені, писати. Продам. Ну, ваги у мене є, закинули, продали. По 60, хоча дуже й по 60 не хоче, вроде би должно піднятися, ну хто знає. Не продам, не підніметься, сам ріжу. У мене ось на цю суботу буде сало м'ясо, може комусь треба, Гадяч. Або Гадяцький район. Сало, м'ясо. Хоча, мабуть, вже там і не осталось, вже закази. Вчора виставили об'яву, вже, по-моєму, і немає чого. Усе замовили. Ото таке. Так, щоб напишіть, що у вас по ціні на живий вес. Що на поросят? Поросят, ну, по 2000 приїжджають, беруть, типа, дзвонять оптовики по півтори, типа, ну, тим, що великі партії. Та кажу, у мене вже небагато осталося таке. Ось нові опороси починаються, що воно буде там через місяць-два, хто зна, хто зна.
То таке. Дивимося. Звісно, оце зараз жара. Я дуже переживаю, що воно буде. Капець, мух щось багато, на мух повибивати завтра. Жара. Хрюнькам жарко. Це. Да. Що ви розкидаєте? Я ж не дам вилежити все. Ото я отак розкидаю, та бункерна кормушка, просто їх четверо на двоє. Бува, розкидають, ото не дам, вечором виїдять, усе соберуть нормально. Да? Це таке. А, зараз підемо покажу вам цей. Та коротше роблю накриттю, типа бойню. Бойню для свиней, то що було таке зимою, чи там дощ, надо. Договорили, ну, то есть, об'явив, що в суботу ріжемо там чи в четвер ріжемо свиней. Люди ждуть, воно дощ, время затягується, по дощеві дуже роботи не треба, якесь накриття. Рішив отут ось зробити отаку пристроєчку. Отаку пристроєчку, воно, мабуть, метра 4. Ну, на 4 шиферини і так на 2. 3 на 4. О, це я сюди шальовку на забор переніс. Завтра опиляю. Ну, коротше, підготую забора. Отаке накриттю. Бетонірую стьоку туди, там каналізація або просто, ну, щоб стікало. І все, бомба. Отакі в мене піддони поробив. Ну, це не знизу отаке. На одне 150-170 хорошо. А як уже здорове, там чи свиноматку ріжем, то вже треба оце отаке підкладати, щоб його дуже не тягати по цьому, бо була шкурка за таке. Тут, звісно, і нема гострого, ну бува завертається. Чи, щоб його не крутити, ось сюди, на цю сторону перекрутили, поробили, на ту, щоб не мішало. Отакі трапи поробили. Чи. Ой, і вдруг дощ, сніг чи ще щось, бо ну, поки що, якщо дасть Бог все хорошо, то планую, ну, постійно різати, клієнти нові набираються. Хорошо б вийти, звісно, на одне у тиждень. Ну, тобто на базари дуже ні. Дома, в місто, в сусіднє село вожу, нові точки набиваються. Ну, зараз таке ж теж воно, ціни ростуть на все. На світло виросло, теж зарплати не ростуть, пенсії не ростуть. Важко зараз людям жити. Та всім зараз важко. О, робимо туди, вкриваємо і буде таке ось. Хопа, чи так можна, в принципі, покласти, чи можна й оце, ну, впоперек отак, чи так, коротше, поклали все. І буде нормально накриття.
Так. Мухтар, жарко. Купив я, друзі, цією весною культиватор. Та як, воно 2 роки назад їздив. Їздив дивитися. Ну, я рішив, що, ну, людина його купила там колись, воно лежало, він, ну, не земель нічого, просто він купив, десь було вигодно купити. Отакий культиватор навісний, по-моєму, саморобний чи, ну, перероблений під навісне. О, 2 роки назад ми не зійшлися, цей раз він виїжджає, коротше, кудись, чи в Полтаву виїжджає жить. І, коротше, спродує, каже, приїжджай або в чермет здам. Ну, кажу, давай в розсрочку, воно весна, треба сіятися. Кажу, в розсрочку даси, заберу. Чи забрав оце? Тут воно не комплект. Ну, борони хороші, самі борони по тисячі, так сказати, пів ціни самого цього культиватора. Думаю, зроблю, бо зараз ціни на культиватор. Хотілося, звісно, новий купити, ну, зараз воно таке вже. Ще, тим більше цей рік засуха, кукурузи взагалі немає, хоч би по 20 центнерів родила. Я взагалі переживаю. Сонях, соя теж таке саме. Пшениця то більш-менш, що ще хоч не посохло. Оце такий культиватор, що я хотів. Може, друзі, в когось є які запчасті. Куплю. Пружинки треба отакі з усім. Мабуть, два штуки. А, чи чотири. Не пам'ятаю, треба подивитися, у мене десь. А, ні, он є одне і там, по-моєму. Треба подивитися, що є. Лапи. Я не знаю, я нові буду лапи купляти. Ну, може, вдруг щось є, може і куплю. Беушне в хорошому состоянии. Диск, колесо є. Просто зробив, воно щось пустило. Тут я накрив нормально. Трохи лап то є. Оце таке треба на наступну весну все зробити, це покросить. І будемо це. І обріжемо його, він 4,20 обріжемо, щоб 3,80, по-моєму, чи 3,20 метр обріжемо, 3,20 буде. О, оце таке. Чепуха. Та я думаю, нормально. Мені на грядки і на паї воно, ну, нормально. Прицепне, ну, дуже погано прицепне. Не знаю, зараз навіть нові купляти прицепні, це, ну, нереально. Навісні, да, воно. Оце таке. А цей на грядочки нормальний, на паї буде скрізь нормально заїхав, нормально край обробив, нормально борозни, не крутися, не наїжджай. Це на площаді прицепне, да, хорошо. А ну он же ще ж оці чепухи туди ж теж ставиться на борони. Звісно, хочеться б каток би із цими, ну хто знає, що воно буде. Самі борони, ну борони хороші, в принципі. Не постирані, такі хороші. Це таке. Підемо далі дивитися. Тихий час у поросят. Обід, сплять усі. <laughs> Оставив таких F1 собі на цей, на свиноматок. Ну тут вони всі, ото кабанчик, то вибраковка з другої. Таке просто з ними, щоб поки що. І тут одне це на подарок там ітиме. А це такі свиночки остануться. Попробую, що воно буде. Ну, мамка хороша, це вони з другого поросу. Мамка ландрас, ВБшкою покривав. Нормально. Буде видно, що воно, ну, такі крупненькі, сальні. Бо я м'ясничків позаводив. Блін, а ну, не дуже молочні м'яснички. Отут ось є одна в мене. Це, знаєте, як називається? Називається нігера. <laughs> Пустили до білих. Ладно, тут ми не цей. Як його, проти расизму. Оцю ось хотів спарувати так. Ну, вона вже кілограм 180. Так хотів, воно ВБшка. Тоже з чимсь, я не пам'ятаю. Та ландрас, у мене ландросів. Просто або рижі отакі є з дюрки, або ландрас з чимсь покрита. Хотів спарувати, там 18, ні, 16 сосків, коротше. Ну, дуже б хороша. Не зривається. Такі ось вибраковочки зриваються в мене. Ні, ну це спароване. Це одно спароване. Це, коротше, у мене зараз по місці взагалі жорстко. Оце четверо на м'ясо вбирається. Оце одна на цей, ну, тако красиво, бачите, довгенька. Довгенька, капець. Це опорос, а ті на м'ясо всі обираються. То що оту хотів спарувати, це два опороса, як сказати, вибраковка, а ті двоє просто вибраковка, їх парувати. Ну, я таких не парую, вони самі менші були з виводка, собі оставляю, то ж те, що з партії. Що, полякалися? Оце таке. Тобто можна кому на сало м'ясо надо. Оте я убираю оту білу, то що я казав, що хотів спарувати. А цих двоє можна молоденьких продати кому надо. Там кілограм та 150, 140, 150. Без проблем. А, друзі, забувся вам ще показувати. Бізнес же в мене новий був. Та як був, єсть. Утят мулардів купив, там побігли, там зробив таку загородочку тут. Щось воно. Зробив загородочку, може комусь треба, тушки, утят, мулардів. Ну, дуже вкусно. Зараз теж підемо покажу, яке м'ясце вкусне. 150 гривень за кілограм. Ну, там може оптова комусь від трьох чи від чотирьох скинем. Ну, тобто, продавав по 170, ну таке. Ціни хто знає. Просто, якщо я бройлерів продав по 120, ну оці їдять удвічі більше. Я згодував там за тиждень, в мене 10 кг 20 бройлерів з'їдало, ці 20 кг комбікорму з'їдало. Це ужас. І росли одинаково. Так що це так узяв, на продаж вони, ну, як бізнес, воно не годиться. Не годиться конкретно. І для себе, ну, не знаю, десяток, два десятка Якби м'яса в мене не було, сала, м'яса, якби для себе не різав, може б воно б поїлося. Бо як для себе, ну, хватає всього м'яса, то раз у місяць зарізати те утя, чи двічі на місяць, то якось такое. Ну, вкусно, вон, зараз покажу яке. Ну, таке запечене утятко. Тобто не сухе, таке жирненьке. Вкусне м'ясце. Головне хорошо приготовить. Ну, замаринувати там усе. Вкусно. Мені нравляться бройлери. Ну, бройлерів як порізали і хорошо замаринували, теж вкусні. Ну як? Ну, це жирніше, це, ну, вкусніше. Так що, кожний раз як кормлю їх, як сказати. Фух, як хожу до них кумарять, вони мене за хати якраз під комнатою кричать оце все. Ну як їм оце, блін, на следующий год ще візьму там десяточок, може десяточок, небагато візьму для себе, чисто для себе. М'ясо вкусне. М'ясо вкусне. Корма, тим более, є кукуруза, там стартануть їм на комбікормі. І потім своїми кормами можна з преміксом додавати там і все таке. Так що тут, друзі, якщо кому щось цікаво по поводу свиней здорових, по поводу поросят малих, ну, купівля утят мулардів, тушки, пишіть в коментарях, я напишу вам номер телефона, созвонимося. Може, в когось є мій номер телефона, або там в об'явах бачив, в Фейсбукові. Пишіть, дзвоніть. Будемо на зв'язочку. Всім пока.